Львівський кооперативний фаховий коледж економіки і права гостинно відчинив свої двері для абітурієнтів, гостей та їх батьків. Колектив коледжу і студенти гостинно зустріли потенційних студентів, підготували для них та їх батьків цікаві презентації по освітньо-професійних програмах, особливостями вступної кампанії, мали змогу ознайомитись з подальшим працевлаштуванням та навчанням, випускниками коледжу, також ознайомились з матеріально-технічною базою та навчальними кабінетами. Вступники та їх батьки мали можливість почути вітальне слово та особливості вступної кампанії від відповідального секретаря приймальної комісії Клачко Ірини Василівни. Історія коледжу розпочалася ще в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. В дві тисячі двадцять другому році ми відзначили вісімдесят три роки і продовжуємо займати перші місця по набору абітурієнтів в наш навчальний заклад. Дякую, що обрали наш навчальний заклад. Направду бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я у всіх наших починаннях і хочу вас познайомити з діяльністю нашого коледжу та його перевагами. Активно долучились до заходу наші студенти, які зустрічали, презентували спеціальності та ділились своїми враженнями від навчання і відповідали на численні питання.
Без вагань можемо сказати, що саме цей навчальний заклад, а саме навчання за спеціальністю право, допоможе вам стати провідними фахівцями в галузі юриспруденції, а викладачі завжди будуть раді вітати вас в стінах Львівського кооперативного фахового коледжу економіки і права. Тож бажаємо вам впевненості, оптимізму, наполегливості, сміливих ідей і блискучих перспектив, тому що ми з вами будемо відбудовувати нашу непереможну Україну.
Гостям продемонстрували презентаційні ролики з освітньо-професійних програм «Право», «Фінанси, банківська справа та страхування», спеціалізація «Фінансовий менеджмент», «Фінансово-економічна безпека», «Підприємництво, торгівля та біржова діяльність», спеціалізація «Комерційна логістика», «Товарознавство в митній справі», «Інженерія програмного забезпечення», спеціалізація «Веб-дизайн», ай ті-менеджер, готельно-ресторанна справа та харчові технології.
Навчаюся за спеціальністю готельно-ресторанна справа. Зараз я вам про неї розкажу. У всьому світі і в такій відкритій для подорожей і нових вражень країні, як наша, стрімко зростає кількість готелів, а в них потрібні фахівці.
Усі бажаючі мали змогу записатись на проходження групових консультацій з української мови, математики, історії України, після проходження яких вони будуть мати першочергове зарахування до коледжу та навчаться правильно написати мотиваційний лист. В навчальних кабінетах абітурієнти та їх батьки більш детально ознайомились з перевагами навчання у коледжі, на яких посадах можуть працювати студенти по закінченні коледжу, поспілкувалися з гарантами освітньо-професійних програм, викладачами, випускниками коледжу та студентами.
А також взяли участь у майстер-класах, інтелектуальних іграх. Загалом День гостинності викликав неабияку зацікавленість у молоді та стимулював їх бажання отримати більше інформації про переваги навчання у коледжі. Маємо надію, що таке близьке знайомство випускників шкіл та їх батьків з коледжем допоможе нашим гостям зробити вірний вибір і вже під час вступної кампанії приєднаються до нашої дружньої студентської родини.